Отже, мотоцикл зараз повністю на ходу. Двигун чудово заводиться, працює, проте він не набирає оберти нормально і немає потужності. Я пробував прокататись на мотоциклі по подвір'ю, і мені не сподобалося абсолютно, як він працює. Зараз скину кожух обдува, перевірю, чи не збилось запалювання. Так як я і передбачав, збилось запалювання. Значить, ось цей датчик, ось язичок має бути на датчику за 2 мм до верхньої мертвої точки. А ось він зараз на датчику, початок язичка має бути на датчику. А в нас це фактично верхня мертва точка, ось вона верхня мертва точка. Тобто 2 мм потрібних немає. Ну, зараз буду гратися, виставляти. Щойно заводив, нормально працює, оберти набирає. Ну, більш-менш я задоволений результатом. Зараз ще раз перевірю, чи не збилось запалювання, і, можливо, спробую прокататись.
Прокатався я на мотоциклі по вулиці, туди-сюди, там кількасот метрів. Покружляв. Не сподобалось абсолютно. Проблема в чому: вилка вклиняна, але з вилкою я вже розібрався. Була оська не до кінця вставлена. Я ослабив гайку. Ось цей болт ослабив. Трошки постукав по ній. Вона зайшла ще десь на 3-4 мм. Затягнув. Ну, більш-менш вона якось працює, але довелося злити масло, тому що з маслом щось воно мені не сподобалося, як вона працює. Мабуть, забагато масла було. Потрібно підібрати рівень правильний, щоб воно нормально працювало. Задні амортизатори теж не працюють. Зад підскакує, ну, абсолютно дискомфортно їздити. Спробую розібрати їх і відновити самому, якщо це можливо. Якщо ні, буду шукати інші варіанти. Нові, беушні, на що вистачить грошей. Тому що бюджет на цей мотоцикл я вже вичерпав. По двигуну. По двигуну все більш-менш, але так як я передбачав, за рахунок того, що генератор вже не рідний і немає масивного маховика, на низах він не тягне. Треба його крутити, цей двигун. Тоді він більш-менш адекватно працює. І знову ж таки, карбюратор потрібно ще регулювати. Я це абсолютно не робив. З цим треба розібратись. Потім ось така от сідуха в мене. Це я зробив тимчасово, щоб можна було прокататись на ньому. Але іншої в мене немає, тому я буду з цього ліпити щось, що вийде. Поки що ось такі висновки по мотоциклу. Так, центральна лапка. Ось тут є вухо під пружинку, але пружинки немає і немає до чого її зачепити на рамі.
Це тому, що ось цей кронштейн, який я переробляв, в оригіналі тут кронштейн трошки такий неправильної форми і кріпиться він не тут, де я його вчепив, а ось на цей болт. І тут іде отаке плече, між ланцюгом проходить, до цього плеча чіпляється глушник, і там же на ньому є вухо для пружинки, той, що на лапку. Оскільки в мене немає куди вчепити, я вирішив вийти з положення так. Я зробив ось такий от болт. Ось так його проточив, засверлив отвір. Зараз я вставлю його от сюди, зажму гайкою. І в мене буде можливість зачепити пружинку. Зараз спробую, як це все буде працювати. Ну що ж, пружинку я зачепив. Вона, правда, досить близько до ланцюга. Може десь чіпляти, не знаю. Побачимо. Час покаже. Працює. Спробую зараз розібрати амортизатор. Розбирається він так, тут шплінт, ось його потрібно або вибити, або висверлити, залежить від того, в якому він стані. В моєму випадку він не ржавий, вибити його вже навряд чи вдасться. Я його спробую висверлити. Потім потрібно цю кришку трошки прижати, опустити, і там буде шліц під ключ на 8 чи на 10. І тоді можна буде відкрутити ось це вухо і розібрати аморт. І тоді буде видно, що з ним. Можливо, допоможе заміна сальника, а можливо, йому вже нічого не допоможе. Мені вдалося вставити туди ключ. Там є контргайка під ключ на 17. Ось ключ вдалося вставити. Можливо, вдасться розкрутити зараз.
Як воно вистрелить, то краще знаходитись чим подалі, а воно вистрелить. В одному з попередніх відео за допомогою ось цієї рамки я перепресував колінчатий вал. Зараз я спробую за допомогою цієї ж самої рамки розібрати амортизатор. Навіть нічого переробляти не доведеться, ось він так стає нормально. Зараз щось придумаю, як його вжати. Вже навіть приблизно знаю як. Думаю, що вийде. Ну що ж, розібрати вдалося. Чи вдасться зібрати, це вже інше питання.
Сальник однозначно під заміну, але не знаю, чи я зможу знайти такий. І залишається питання, як його звідти дістати. Так, ну що ж, дістати його все ж таки можливо. Так, ось такі от красені.